Добрий вечір, дорогі брати і сестри. Вітаю вас миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. І дякую Богові, що маю таку змогу бути разом з вами в домі молитви. Також дякую Богові за ще один прожитий тиждень. І прийшовши в дім молитви, ми маємо ту зупинку, день суботній, коли ми маємо можливість проаналізувати свій ще один прожитий трудовий тиждень. Я не знаю, як ви, але я завжди стараюся, чи щось, чи зробив, чи щось погано, чи щось добре, і ти аналізуєш, і, можливо, на слідуючий тиждень, як Бог поможе щось, ми можемо виправити, якщо Бог подарує життя і здоров'я. Бо ми бачимо, що ми живемо в такий час, що ми не знаємо, чи прийдеться збирати валізи і тікати, чи зустрінемось знову в чергову суботу. Але слава нашому Богові, що Він дозволив нам ще до цього місця, до цього часу. І я радий бачити вас усіх, а також і дякую, що ви прийшли разом зі мною, щоб ми пороздумували над Словом Божим і пораділи за те, що ми можемо бачити друг друга, сестра сестру, брат брата, розпитатися, як в нього справи, як він прожив свій черговий трудовий тиждень. І я вам пропоную, щоб ми разом з вами пороздумували над Словом Божим Івана, 15 розділ, з 1 по 11 віршик. Ми будемо читати. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через це слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостається на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять її, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй.
Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Ми прочитали цих 11 віршиків, і я роздумував над цим. Я так от записав собі, що Бог – це є виноградар, господар цього виноградника, я так розумію. Ісус Христос – виноградина. Ми з вами галузки. І у другому віршику тут йде мова про дві галузки. Чи не так? Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він що робить? Відтинає. Але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Про першу галузку. Це християнин, який багато років ходить до церкви, а плоду що? Немає. Змін ніяких не видно. Що до хрещення, так і після. Зросту немає. Обрядовий християнин. Прийшов, посидів і пішов. Слово Боже його не міняє. Він черствий, не міняється. Нехай нас Бог береже від такого становища. Я так би сказав, я думаю, що це дуже плачевний стан, коли ніяких змін. І зараз ми перейдемо до другої галузки, але про першу ще хочу сказати. Те, що тут ніяких нема. Зразу пише, що відтинай, вона суха, і що? В неї нема ніякого того символу життя, що вона ще щось, може щось покращити у своєму житті. А друга галузка що? Він відтинає, це ми за першу. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Друга галузка – це що плід родить її, Ісус обчищає, щоб рясніше родила. Це християнин, який має плоди, але падає, встає, хоче родити. Намагається родити, щось робити, змінити себе. Він просить Ісуса, допоможи мені позбавитись того, що не дає родити добрі плоди. Ми падаємо на коліна і плачемо, просимо, каємось у своїх гріхах. У нас у кожного є, що обрізати. Чи, можливо, не так?
Оця друга галузка, це я хочу сказати до кожного члена церкви, це ми є з вами, бо тому що тут ще є можливість щось поправити. Вона родить плід, але що робить її Христос? Обчищає. І нам потрібно себе обчищати, гамувати своє я, гамувати свого язика, можливо, десь брата ми словом погрячкували. Ми маємо оці мати плоди, щоб ми могли стриматись. І коли йде суперечка між двома сестрами чи братами, і хтось не стримується, і відтак ще важко попросити пробачення, але коли проходить тут служіння і за кафедрами кожної суботи, я думаю, що кожен чув, що нам треба зробити? Простити, покаятись. І якщо ми будемо це робити, в нашому житті не затягувати оцей процес оцього нестримання, а будемо рубати в корінь його до заходу сонечка, то в нас буде нам і краще жити, легше нам буде жити, боротись з гріхом. Якщо ми чим далі, як кажуть, у ліс, тим більше дров. Коли ми затягуємо оту ненависть до свого брата, чи до сестри, чи до дружини, чи до дітей, чи, можливо, до свого сусіда, то що воно, у що воно переростає? Буде легше попросити пробачення через рік, чи попросити буквально по тих гарячих слідах? Як краще? Я думаю, що краще по гарячих слідах. І не пліткувати, не говорити поганих слів. Можливо, у нас вискакують ще погані слова із моїх уст. Але ми над собою стараємося бороти і просити у Бога прощення, що ми більше цього робити не будемо. І нам це треба, це прикладати старання. Якщо ми не будемо прикладати те старання, то буде так, як з першою гілкою ми прочитали, у другому віршику перша частина. Але ми до цього ще дійдемо сьогодні, що милості вже не буде. Милість ще є зараз сьогодні, поки ми ще живі, поки ми ще можемо чути оце слово. Якщо ми сюди приходимо в Дім Божий, і нас це слово не міняє, то це є дуже сумно, я думаю. Якщо ми, можливо, чуємо це слово і приходимо додому, і на другий день, а наш сусід замічає і каже, наш брат після цієї суботи якийсь не такий. Він кладе межу на місце там, де він її пересунув. Ми можемо так зробити. Я думаю, що отоді ми є настоящі Божі діти. Бо тому, що ми кажемо, нічого братові не буде, якщо я заберу пів метра чи 20 сантиметрів. Нічого не буде, але Слово Боже про межу пише чи ні? І не одну проповідь ми чули про це, що не пересувай межі свого ближнього. Я думаю, що практично тут родини немає, що не мали якоїсь тички на межах. І я мов. Ви знаєте, що я казав? Що, брате, бий так, як ти вважаєш, що за потрібне. Одного сантиметра не потрібно. Я думаю, що всім стане землі. І зараз той час прийшов, що у нашому селі взагалі земля що, можна сказати? Нікому вона вже не потрібна. Але ви знаєте, якщо би пішов щось, то міг би мати і проблеми, так.
І ми зараз зачитаємо третій віршик. З третього будемо далі читати. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете. Третій, четвертий віршик ми прочитали, що якщо ми не будемо живитись зі Слова Божого, від оцих зціляючих листочків, так як ми читали об'явлення, що Слово Боже, що це є для нас? Оці зціляючі листочки, ми їх читаємо. Якщо ми читаємо кожен день, ми є дуже благословенні і щасливі люди. Тому що ми щось знаходимо для себе, що ми хочемо, чи якісь маємо проблеми в житті, чи хочемо щось вирішити, чи, можливо, готуємо якусь проповідь. Оце Слово Боже, воно нас напомляє, настановляє. І коли тут пише третій, четвертий віршик, що ми самі не можемо нічого зробити. Чи не так? У нашому житті. Ми просимо, що? Стаємо на коліна, просимо Духа Святого Ісуса і кажемо: Дух Святий, Ісусе, поможи мені, бо нам нема до кого звернутися. А можливо, у кожного з нас були такі моменти в житті, що ми руки піднімали, ставали на коліна і кричали. Бувало таке у вас? Кажемо: Господи, поможи, спаси, бо тільки в Тобі захист, бо інакшого виходу ми не бачимо. Ніякі люди нам ніхто не може ніхто допомогти, ні лікарі, нічого. Ми стаємо на коліна і плачемо, і кричимо. Можливо, ми можемо це робити таємно у своїй кімнаті. Просити за свою маму, просити за свого брата, чи сестру, чи за дочку. Чи не буває таке? У нас одного разу була вдома, нашій Лідусі стало дуже погано, і ми, ну, дитині 2 роки, вона не може нічого сказати, що їй болить. І я вже пішов молюся, думаю: Господи, поможи, бо якось вона заспокоїлась, що їй заболіло вушко. Ви знаєте, і що, вона не може сказати, що їй, а вушко, ви знаєте, як болить. І ми ставали на коліна і просили нашого Господа. І Бог чує і робить по нашій вірі. Залежить все від того, які в нас плоди, які в нас стосунки з нашим Богом. Якщо в нас тісні стосунки і сильна віра, то тоді не проходить багато часу, якщо Бог дає відповідь на наші молитви. П'ятий віршик. Виноградина, виноградина ви, галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Так як я ще раз повторюся, що ми без Бога не можемо нічого чинити. І коли ми перебуваємо в Господа, то що ми робимо? Зароджуємо дуже-дуже рясно. І ви знаєте, коли ми живемо у цьому світі, і я так зараз подивився, під час цих 2 років дуже люди сквернослів'ять, говорять погані слова. Я зустрічаюся на роботі, приїжджають до нас, наприклад, там на фурі, на лісовозах, і там таке є, що міняється. Вони дуже говорять погані слова. І я їх стараюсь Класти на місце, як у хлопці. Буде вже цих руських слів, ми є християни, і що нам потрібно? Нам потрібно щось краще. Якщо ми будемо такі у сквернослів'ю, а ми в цьому світі є Божі діти, і ми не будемо це класти на місце, хоч під час того, коли ми працюємо. Я розумію, що ми з цією людиною не живемо, ми, можливо, можемо бути з ним 2-3 години. Але нам що треба засвідчити? Що ми є християни, що ми є діти Божі, що ми не сквернослівимо за будь-чого, і не можна цього робити, бо тому що сатана радіє тому, коли ми говоримо ці погані слова, він знає, що котрі у цьому живуть, він знає, що вони його. А ми, над нами завжди йде боротьба. Якщо ми довіряємо нашому Господу, то Господь нас охороняє від піднебесних духів злоби. Бо сатана є і він завжди робить різні перешкоди. Шостий віршик. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і згромадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. У шостому віршику ми бачимо, що тут йде перша частина другого віршика. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і згромадять її, і кладуть на огонь. Це дуже сумний стан. Якщо людину покидає Христос, і Бог забирає свою охорону з цієї людини, я так розумію в цьому шостому віршку, чи не так? Що коли оця галузка вже суха, не дає плоду, то Господь від нас забирає цю охорону, і тоді ми без Бога. І ми тоді получаємося, як той блудний син, чи не так? Блудний син прийшов до свого батька, вони разом жили, я думаю, що і були повні ті права у кожного, і у одного сина, і в другого, але що один син захотів? Хотів собі пожити, як кажуть, у цьому світі, пожити у своє задоволення, так як він того бажає. Але притча нам описує про блудного сина, що він ще мав можливість схаменутися. Бо ми знаємо, що цей світ помилок не прощає. І є такий час, що вже назад ти вернути не можеш нічого. Дуже сумно це закінчується. І коли оцей блудний син навернувся ще до батька, то приймив його батько? Приймив, і старший брат обідився на батька свого, що каже, ти мені нічого не хотів зробити. Батько що йому сказав? Що у моєму домі все твоє. І коли ти би захотів, ти міг справити собі гостину. А ми радіємо з приводу того, що цей син гуляв у світі цьому, і він ще вчасно навернувся і прийшов до батька свого. Отак само і ми за шостий віршик. Якщо ми ще вчасно навернемось до нашого Господа і станемо на коліна, впадемо на своє обличчя і будемо просити у Бога прощення за ті всі скоєні гріхи, які ми робили, які ми, можливо, і навмисне можемо робити, і грішити перед нашим Господом.
Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Просіть, чого хочете, і станеться вам. Це тут треба дуже мати велику і сильну віру, так як ми знаємо, учні були з Ісусом, але бували такі моменти, що і вони сумнівалися. Чи не було у учнів, які жили з Христом? Сумнівалися, і вони не мали. Але коли вже Христос помер і зійшов на них хто? Дух Святий, яку вони мали сильну віру. Чи не так? Вони воскрешали, вони піднімали хворих, оте, як говорить сьомий віршик. Чого тільки попросите в моє ім'я, і було так чи ні? І оце залишається оця притча для нас, те, щоб ми були у тісних стосунках з Богом. Щоб ми не казали, а що той брат, а чому він не робить, а чому він не проповідує, а чому він не співає. Тут йде особисто про кожного. Якщо ми будемо мати той тісний стосунок, ми не будемо ні на кого дивитися. Нас буде важко зупинити. Якщо буде ота любов, оте поривання до нашого Бога, так як Савел, він гнав церкву, але коли йому явився хто? Христос. І він став незрячий, після того, що, як він проповідав Ісуса Христа? Чи могли його зупинити хтось? І всі не розуміли, що він таке робить. Оце те близькість, ота з Богом. Розумієте, хоч він не нарушив, можна сказати, суботу, коли він переслідував Ісуса Христа, що він не нарушив суботу. Але він розумів оте вчення єврейське, і він так жив, він то відстоював. Але коли Христос побачив його серце, побачив його ту ревність, що він буде мене проповідувати, буде проповідувати Ісуса Христа розп'ятого, буде проповідувати християнство. Він мав оту близькість з Ісусом Христом. Дев'ятий віршик. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. Як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його, це я вам говорив, щоб радість моя була у вас і щоб повна була ваша радість. Христос каже, що як Отець подарував йому ту любов, і так само ми маємо бути в любові Його. А 10-й віршик каже, якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватиме, як і я зберіг заповіді свого Отця. Я хочу звернутися до таких християн, які кажуть, що заповіді не потрібно. Але що тут Христос, подивіться, як Він возвишує Ісус, Господа свого, Отця Небесного, каже, що Отець мені подарував ці заповіді, я їх зберіг і заповідую, що? Нам зберігати, щоб ми зберігали. Не може бути у Господа якихось перемін.
Що, Господь сказав ці заповіді не святкувати? Господь змінив жертвоприношення, оті ритуали, оте священство, що людина тільки могла отримати прощення через що? Через жертвоприношення. Коли був той наказ, коли 3 рази чоловіча плоть мала куди приходити? В Ізраїль, приносити ту жертву. Оцей закон Ісус змінив, прийшов на землю, але заповіді ні в якому разі Він не змінив. І тому що багато християн кажуть, що ми під благодаттю, того не потрібно, але це вони дуже-дуже сильно помиляються. Ісус прийшов на нашу землю, щоб ми мали прямий доступ до Нього. Ставали на коліна і пише, що якщо чи в тебе є якась радість, чи в тебе є якесь горе, будь-що, ти стаєш у своїй кімнаті, так як я говорив, стаєш на коліна і до кого ти звертаєшся зразу? До Ісуса Христа, маєш отой прямий зв'язок. Колись такого зв'язку всі не могли мати люди. Чи могли звичайні люди мати? Не могли, вони приходили до священників, священники зарубували там, хто що міг принести, хтось бичка заможніший, хтось там овечку, голуба навіть приносили. Наприклад, порівняти голуба і бичка, чи там навіть овечку, то є велика різниця. Але як люди могли жити, вони так то були навчені, вони те розуміли. А в нас є зараз щось краще, щось легше, щось більше. Ми стаємо на коліна і просимо нашого Господа. Будь-що. Я думаю, що якщо по нашій вірі буде, по нашим отому, по тій ревності. І ми зараз ще в доповнення зачитаємо Луки, 13 віршик, 6 і 9. 13 голова, 6 по 9 віршик. Притча про фігове дерево. Про плоди. 6 по 9 віршик, 13 розділ. І він розповів цю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що й землю марнує воно. А той йому в відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаю його. Що прийшов господар саду цього і каже до садівника, що зрубати це дерево, бо вже який третій рік, що на ньому немає плоду. І ми знаємо кожен із нас, якщо ми садимо якийсь саджанець, один рік, другий рік, значить що? Нас обманули, де ми купляли цей саджанець, чи не так? Але тут ми бачимо, вже третій рік приходить господар, але хто просить? Садівник.
Каже: Господарю, потерпім ще, може я обкопаю, обживлю. Оця притча показує до кожного з нас, що Христос за нас ще заступається перед Отцем і каже: Господи, потерпи Дмитра, брата, Василя, Степана, будь-кого, потерпи ще, Господи. Продовж ще той час. Можливо, тут пише 3 роки, а у нас може бути і 30 років, 20 років. А час іде, ми бачимо, як скоро все проходить. І прийде воно все до свого завершення. Чи хочемо ми того, чи не хочемо, чи готові ми, чи не готові. А час прийде, коли Христос прийде і скаже Христос, що Господи, я вже нема плодів з цього дерева, зрубаймо його, і так як ми читали у Івана, і кинемо куди його? В вогонь. І оцей Господар Ісус Христос просить за кожного із нас. І Він, напевно, бачить серця людей, і Він знає, що ще можна потерпіти, Він ще може змінитися, може щось Він ще поправить у своєму каганці і принесе що? Дуже добрі плоди. Матвія, 21 розділ, 18 віршик і 22. По 22 віршик ми прочитаємо ще також про фігове дерево. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов. Та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повік. І фігове дерево зараз усохло, а учні, побачивши це, дивувались та говорили: як швидко всохло це фігове дерево? Ісус же промовив у відповідь: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то чинили б не тільки як із фіговим деревом, а як би й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Ви знаєте, що тут картина трошки сумніша. Тут вже благодаті ніякої Ісус не проявив. Він побачив, що, ми не знаємо, він пише, що він зголоднів. Він зголоднів, пише 18-й віршик. І тут нема, що хтось благовше за це дерево. Учні лише сказали, подивилися, що воно сохло. А він що каже, що якби ви мали віру, то ви б могли ще щось більше робити. Але дивно те, що скільки вони мали чуд, і вони ще до Голгофи, можливо, не мали ще тої такої сили, хоч і робили вони чуда якісь певні, але після, коли Христос вже злив на них Духа Святого, то тоді вони вже могли і робити якісь чудеса, робити якусь ту роботу, яку їм Христос довірив. А тут про це фігове дерево, так як ми читали у Луки, що там ще Господар просив, що Ісус просить ще за кожного із нас. А тут вже Христос вже не просить.
Він пише, що зразу ми всохнемо. Якщо ми не будемо приносити плоду і будемо обрядовими християнами, і це дуже, знаєте, сумно і печально, коли ми сюди проходжуємо 10, 15, 20 років, 30 років, у третьому поколінні, у четвертому, а плоду ніякого немає. Може, ми надіємося на те, що наші батьки якесь заступництво за нас занесуть. Але наскільки я знаю, Слово Боже пише, що такого не може бути. Не може бути. Коли людина, чи хлопець, чи дівчина досягає свого повноліття, вона заключає завіт з ким? З Господом, бо вона знає, що батьки так робили, але ми маємо це самі розуміти, ми маємо відчути той поклик Духа Святого. І нас нічого немає, ми не маємо на когось дивитися, ми маємо дивитися на прообраз нашого Господа Ісуса Христа. Ми сьогодні розглянули з вами ту притчу про виноградник. І у другому віршику ми читали, що будуть одні галузки, що вони не родять плоду, він обчищає і кидає їх у вогонь. А у Матвія ми прочитали, що Христос прокляв зразу це дерево. Воно всохло, тому що він вже бачив, що надії ніякої не буде, що воно ще може вродити чи як. Висновок. Якщо буде у нас якості, якщо у нас ці якості будуть плоди віри, то на нас закону немає. Завжди намагаємось, будьмо пильні, служімо Ісусу Христу, не віддаляємось від Нього, і Він не віддалиться від нас і не залишить. Я ще хочу, щоб ми прочитали Галат наостанок. 7 розділ, 22, 23 віршик. Там йдуть плоди віри. А плід Духа – любов. Любов – це зараз вона необхідна край у нашому світі, в нашому християнстві, в нашій церкві. Щоб ми могли кого? Любити свого брата. Радість. Радіти нашому житті, а не жити так, що ми нічим не задоволені. Ми не задоволені пресвітером, ми не задоволені, можливо, дияконом, ми не задоволені церквою, щось роблять не так. Ми маємо радіти життю, мир, робити, де потрібно бути миротворцем, довготерпіння, довготерпіти свого брата чи сестру, добрість, бути добрим, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону немає для таких. Якщо ми будемо додержувати оцей плід любові, те, що я перечислив, то пише, що закону немає на таких. Дивно, для мене це дуже дивно. Тому що тут усі є якості, оте, що і довготерпіння, і добрість, і милосердя, і віра, лагідність, здержливість.
А ми знаємо, що світ велику потребу має зараз в цьому, а також і наша церква, зокрема. Допоміг би нам Господь, щоб ми це розуміли, пам'ятали. Я хотів вам, щоб ми тільки пригадали і могли задуматись, чи маємо ми плоди, чи не буде так з нами, як з отим фіговим деревом, що прийде Христос і прокляне, щоб ми не були в вогні вічному. Допоміг би нам Господь. Всім дякую за те, що ви прийшли, почути це слово і втілюємо ці слова у своє життя, у практику свого життя. Нашому Богові хай буде за все честь і слава. Амінь.